Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Панове офіцери, солдати, сержанти, вітаю вас з Днем Збройних сил, з Днем Святого Миколая. От, хочу побажати вам всім, в першу чергу, це здоров'я, удачі, витримки, наснаги, потужності, незламності. Ну і головне, щоб ваші вороги закінчилися раніше, ніж ваші кулі. От, з святом вас.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагородити державною нагородою України орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Іванович, до мене. Будемо общатися. Дякую за роботу. Так тримати. Удачі вам. Дякую за роботу. Дякую за роботу. Так тримати. Здоров'я. Старт до строю.
Нагородити державною нагородою України орденом «За мужність» другого ступеня. Нагородити державною нагородою України орденом «За мужність» третього ступеня.
Служу українському народу. Дякую за роботу. Так тримати. Бережи себе. Дякую. Служу українському народу. Дякую за роботу. Так тримати. Бережи себе. Дякую за роботу. За роботу. Так тримати. Дякую за роботу. Так тримати. Бережи себе. Здоров'я. Дякую. Служу українському народу. Володимир, дякую вам за роботу. Так тримати.
Нагородити державною нагородою України орденом Данила Галицького.
Дякую за роботу. Так тримати. Бережіть себе, особовий склад. І не зупиняйтесь.
Нагородити державною нагородою України медаллю «За військову службу Україні».
Так тримати. Удачі. Витримки. Дякую.
Служу українському народу.
Стан до строю. Так тримати. Бережіть себе. Бажаю всім успіху. Дякую. Юрій Юрійович, дякую за роботу. Так тримати.
Бережи себе, бий ворога. Дякую. Став до строю. Так тримати, бережіть себе. Став до строю. Вітаю вас зі святом. Дякую за роботу. Так тримати. Вітаю.
Нагородити державною нагородою України медаллю «Захиснику Вітчизни»
Слухаю. Служу українському народу.
за особисту мужність і героїзм, самовіддані дії у захисті суверенітету і територіальної цілісності України нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю «Залізний хрест»
Служу українському народу. Служу українському народу.
Роботу. Так тримати. Бережіть себе. Здоров'я, удачі і витримки. Дякую вам.
Дякую вам. Служу українському народові. Служу українському народу.
за проявлену мужність і успішне виконання завдань та з нагоди Дня сержанта Збройних сил України нагородити почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Кращий сержант Збройних сил України» за проявлену мужність і успішне виконання завдань нагородити почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України за сумлінну службу.
Служу українському народу. Служу українському.
Служу українському народові.
Нагородити відзнакою командира двадцятого армійського корпусу. Нагородити відзнакою командира військової частини А сорок сім сорок один.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Присвоєне чергове офіцерське звання капітан. До мене.
Слухай.
Дякую за роботу.
Служу українському народу.
Пане полковнику, старший лейтенант Луцький за вашим наказом прибув. Дякую. Служу українському народові. Слухаю.
Хочу вам подякувати за роботу. Знову ж таки, повертаємося до своїх підрозділів, виконувати завдання, бити окупанта. Це, в принципі, саме головне, що наша місія – бити окупанта, забезпечити мир в нашій країні. Тому хочу вам ще раз побажати здоров'я, удачі, наснаги і незламності. От основні речі, які нам потрібні. От, і тоді у нас все вийде. Тому дякую вам за роботу. Слава Україні!
Дозвольте, да, привітати, панове, вас е, з нагородженням, приєднатись до привітань командира від імені команд... управління бригади, від себе особисто, подякувати вам за вашу бойову роботу. І хочу сказати, ну, простими словами, ви кращі сини своєї батьківщини, тому що ви зараз тут, поруч, захищаєте свої родини, нашу землю.
Хочу привітати з цими святами День Святого Миколая і День Збройних сил України. Хочу побажати Божого благословіння, щоб ви далі були ви сміли, боролись за нашу неньку Україну. І я вірю, що з Божою помощью ми переможемо цього ненаситного ворога, і ми прогонимо все з нашої землі. І хочу помолитись за вас. Отче Небесний, я дуже вдячний Тобі за кожного нашого воїна, який сьогодні боронить нашу землю. Слава Тобі, хвала Тобі і подяка Тобі. Благослови наших родних і близьких, наших воїнів, які сьогодні вдома моляться за нас. Почуй їхні молитви, Господь. Слава Тобі, хвала Тобі. Да буде ім'я Твоє благословенне і прославлено в нашому житті. І пусть Твоя перемога буде з нами. Слава Тобі, хвала Тобі і поклоніння. Любящий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.